Ще таке актуальне запитання мені постійно задають. Як ви так робите, що у вас такі гарні булочки, такий глянець гарний? Показую, розказую. Я беру одне куряче яєчко, жовточку, беру дрібку солі, трішки більшу дрібку цукру, ложку водички, приблизно столову ложку водички. І оце гарненько перемішую до однорідності. У мене ніколи не змінюється рецепт цього мазила. Може бути, я водички менше або більше добавлю. А так постійно я оце отак використовую, навіть і на пасочки. Я беру булку чи булочки, що вже є. Ось так воно гарненько підійшло. І змазую, помажу, потім іще відставлю, щоб вона підходила. Потім через 5 хвилин ще раз перед самою посадкою помажу. І ніколи не чекаю, щоб оце висохло. Завжди ставлю вологим. Тоді воно схвачується і буде вам блищать. Не згорить. Бо якщо ви поставите вже сухим, воно обов'язково згорить. Повірте моєму тому давньому, як кажуть, досвіду. Пеклась така плетінка. Тепер зверху дуже легко бризкаємо водичкою. У мене звичайна вода.